Політичні імпотенти, чорна хмара, як смола. І не видно більше сонця, в Україні повна тьма. Це монголи чи татари? Ні, донецькі пацани розривають Україну для донбаської братви. Як гієни налетіли, зуби гострі, очі злі, морди хитрі і в болоті білим пухом заросли. Ослабіла Україна, але світла голова. Люди добре розуміють, де закопана свиня. А скільки вам треба для повного щастя людей обдурить, щоби гроші накрасти? Купаєтесь в гріхах, як свині в болоті, і жир через вуха по пузу тече. В швейцарських банках під проценти ви свою совість під замки. Прем'єр-міністри і президенти на сотні років поклали. Тут баба Марія у Львові живе, в неї грошей на хліб не вистачає. Пенсія в неї є дуже мала, а голодна старість нещаслива. А у пана президента є Мерседес за 100 тисяч євро з країни ЄС. Добре для вас, я ще розумію, ви представляєте Україну. І ваша охорона їздить на таких мерседесах фаршированих крутих. У вас їх 15, як у кіно. Це цілих 1,5 мільйона євро. Аугусто, гелікоптер, ви літаєте на ньому, як свобідний орел. А баба Марія в маршрутці сидить, в неї зубів немає і серце болить. Це казка про 15 чорних мерседесів, які собі купив український президент. А Україна плаче під пресом, вибори йдуть в бандитський парламент. Євро 2, 012, стадіон більше мільярда. Хто буде кредити назад віддавати? Точно не ті, хто надумав їх взяти. Яхти, вілли, мерседеси, гелікоптери і стюардеси, бідність, пенсія мала, смерть народу їм не страшна. Тефлонова сковорода, смолою намазана, місць в раю за гроші нема, горіти у пеклі ваша доля така. Вам сподобалось? Вам сподобалось? Це правда? Це правда?